Друзі, вітаю вас на каналі. Уже жарковато, літо, уже повним ходом. Огляд підбіру автомобіля Франція, Польща. Я нагадую, що Польща – це околиці міста Гданськ, Франція – це околиці міста Сан-Назар. Якщо комусь цікаво, пишіть, дзвоніть, всі контакти внизу під відео. Також у мене є група в Telegram. Переходьте, підписуйтесь, буду вам дуже радий. Дякую за перегляд. Всім добра і щастя.
Seat Leon 2.0 дизель на DSG. Пробіг 136 тисяч, ціна 15 990, 2018 рік. Дуже хороший колір, класний. Всередині Алькантара на DSG на 7 ступенів. Мультируль, R-Line, комплектація. Друзі, я нагадую, що я займаюся оглядом та підбіром автомобіля. Кому цікаво, у Франції, Польщі, дзвоніть, пишіть. В Польщі це околиці міста Гданськ, Франція це околиці міста Сан-Назар. Що ми тут маємо? Ми маємо Opel Grand Line 1.6 дизель. Ціна 14 900, 18 рік. Пробіг 115 тисяч. Такий от сірий дідовський колір. На передні парктроніки, диски в хорошому стані. В цілому машина теж достойно виглядає. Механічна коробка, мультируль. Машина дуже ухожена. Я вам хочу сказати, що на цій автоплощадці машина дуже в хорошому, гарному стані і маленький пробіг. Електричний ручник. Сидіння прямо от стан нового автомобіля, дуже прикольний. Fiat Tipo 1.4. 1.4 бензин, пробіг 76 тисяч, ціна 11 490 євро. 19 рік. Хетчбек такий коротенький, теж ухожена, гарна машина. Руль в хорошому стані, сидіння теж, шестиступка. Свіженька, класна машина. Ззаді барабани, тормоза. Ось так вона виглядає. Hyundai Tucson 1.6 дизель. Комплектація бізнес. Ціна 20 990, 19 рік. Пробіг 57 тисяч. Свіжий автомобіль. Щось подивимось по комплектації. Диски в хорошому гарному стані, обслужені. Всередині у нас коробка автомат, мультируль, сидіння теж в хорошому, гарному стані, як новий автомобіль.
Задні диски теж свіженькі. Тут навіть все наклеїчки є рідненькі. Ну, дуже класний автомобіль. Прям от, ну, це класика. Біленький, гарненький, Сценік 1,5 дизель. Пробіг 148 тисяч, 13 рік, ціна 8490. Диви який. Складаються зеркала. Що у нас по комплектації? Диви. Теж у нас вставки з алькантари, шкіряні боковушки, мультикермо, шестиступочка. Ще такий достойний класний варіантик. Безключовий доступ. X-Mode. Peugeot 308 1,2 бензин, 46 тисяч пробігу, 17 рік, ціна 14 990. Так, на перший погляд, передні парктронічки. Походу, давно стоїть, бо вже диски поржавіли тормозні. Нікому не треба, це 1,2 я бачу. Ну, але ціну вам засніму цю машинку. Старт-стоп, шестиступка, мультируль. Хороший нормальний автомобіль, але сразу скажу, що 1,2 так не пользується спросом. Слабенький двигун, часто ламається. Ну, коротше, позитивних відгуків я не сильно зустрічав по цьому двигуну. Renault Megane 4 1,5 DCI. Хто шукає четвертий Реган, <laughs> хто шукає четвертий Renault Megane 1,5 двигун 17990. Що у нас тут по пробігу, подивимось. Так, щоб знайти. Ага, пробіг 45 тисяч кілометрів. Ну, така ціна. Вообще, як нова машина. Просто що ці колпаки якісь, звісно, трошки не о чому. Всередині диви, як виглядає. Класно, гарно, диви. Сидіння вообще як нові, руль. Я б не сказав би, що за нього взагалі бралися, як новий теж. Навіть невооруженим взглядом видно, що машина вообще не красилась, нічого. Вообще чітко, ровна машина. Задні парктроніки є.